Побачив я групу у смугастих купальниках, і вони вже знижуються. А були, я скажу так, десь в зоні покриття, бо щось небо таке високе стало, і вони підстрибнули. Зараз я спробую вам їх засняти. Та я думаю, що засніму, бо вони тут якраз на хмаринці десь отут. На цієї, ось вони, ось вони. Тільки що 31 сіла, вона ще з перших, вони були з верхніх. 31-й голуб там сірий. П'ятірочка. Тут і пара трошечки попереду стоїть, не хоче пару цю шукати, бо я загублю цих. Молодці, молодці, то було як вони. А зараз висота хороша, але трішечки хоч знизились, ви знаєте, бо їм треба знижуватись. Бо вони занадто високо було, а хмари, вони то надходять низько, то так, то так, то так. І оце воно дуже небезпечно. Все оманливо. Міняється погода. То вітер, ну, начебто зараз вітер більш-менш уже посилився і тримається. Так, трошки, як завжди, трошки менше, трошки більше він. Але так загалом вітер зараз хоч не вщухає, як тоді він взагалі вщухав. Ну, по відчуттю тут знизу, звичайно. Але все одно, якщо вщухає тут, у мене, ну, якось, якщо тут немає вітру, то і там зазвичай вже він ні такого нема, що знизу є вітер, ой, немає вітру, а там є вітер. У мене такого не буває. Якщо немає вітру, вони не хочуть підніматися. Звичайно, там десь треба занадто високо піднятися, щоб воно трошечки було більше, але це, ну, це якби не працює на підйомі, не працює на от. Ой, щось сідає. Ну це я не з тих. Ті, що я тримав тільки що, вони високо, а це давно тут саме тримається. Воно було в парі з майже білою. Майже біла у мене є така. От воно з неї було. Але майже білу я не бачу зараз. А це вже сідає. Ну та теж десь є, бо вона на такому небі її важко спіймати, оту білу. Воно ж ці хвилі, <laughs> кажу, хмари. Хмари йдуть. Що у мене там налаштування взагалі? То я щось. А, все нормально. Ну це я думаю, що теж з перших. Хтось з перших.
А може 57 ще схоже, такий величенький. Чому я з перших, бо такі крупняві я бачу. Ой, а та п'ятірочка гарно, гарно стоїть. Молодці, вони підтягнулися. Трохи знизили. Але зараз разом тримаються, впевнено, де, ось ви. Ось ця п'ятірочка тримається. Там 15-та у мене голубка. 31-й сів з перших. 10-й там голубок. 32-й не кидав сьогодні. Вчора хорошо політали і сьогодні 43-й бачу. Бачите, піаніно літає. 43-я голубка. Оце 66-та начебто, 2-2. Молодець, ви знаєте, вона така із молодих, із другого плоду, ще таких сируватих. Але вона показує, що тримаю, я тримаю рівень з більш такими дорослими і з більш... О, ще одна, бачите, вже 6. 6 <laughs> з'явилося. Ну, п'ятірка тут, а хтось над ними підійшов. Ще вище. От хтось підійшов, я дивлюсь. Вже, бачите, зерно яке, бо воно вже максимальне. Що я бачу, що я бачу? Я бачу п'ятірочка тут, одне над ними, і парочка ось уже тут випадає. Ага. І парочка тут додому. Фу, руки болять, руки затекли. Трохи познімаємо оцей рахітик вже. Теж вже молодець, молодець. Оцей. Молодець, що не підкину його, такий чіпляється, хоча такий рахітосик, рахітосик. Ну, як я рахітом називаю, таке, знаєте, худеньке таке щось. Воно вже начебто і за віком достатньо доросле, але худеньке, слабеньке було. Хоча, ну, як бігає, все, і кушає, їсть, все як треба. Але якісь буває. Ага, там у мене ж 35-й, 34-й вони. Вони умнічки у мене. Удвох на пару. Удвох вони на парочку. Ой, ця пара, ця п'ятірочка починає начебто. О, ця парочка. Ага, нормальок, нормальок. Наді мною надійшли, але мені не подобається це. Хмари біжать. А де ж? Та я хотів вам показати ото, що верхніх. Щось не бачу. Оця пара. Оця пара, ось вона, це нижче.
Та теж начебто сідали, я дивлюсь. Це 35-й, я бачу, всередині у нього є пірінка. 35-й, а над ними тут ще є п'ятірочка. А де, де, де? Зараз я спочатку їх очами, мабуть, підшукаю. Ага, там шістка вже, да, шістка. Фу. Шістка, вони якраз. О, зараз я їх спіймаю всіх, я так думаю. І парочка ця, і шістку цю. Оце коли вони над головою, прямо без відтяжки, то взагалі дуже незручно вони літають. Знімати дуже незручно. Чого я не можу їх спіймати, начебто. Начебто все як треба направляю. Я бачу пару, бачу шістку. А де шістку вже не бачу, тільки що бачив. Хмари, невже вони там? Невже хмари нижче пішли? Бо я не бачу нічого собі. Так, ладно, мабуть, я зараз, по-перше, треба сховатися від сонця. Притомило мене вже це сонце. І сонечко чекаємо, і з сонечком погано. Ага, мабуть, вкрило хмарою їх. Та нічого, то такі хмари, то вони не страшні, ці хмари, от такі. Як вони, звичайно, неприємні, але то не така проблема. Ось ця пара, та що тут сині, як не сяде начебто, але вони потроху піднімаються, я бачу. Ця пара. А шістка, вона так непогано вже піднялась. Але я її не бачу. Але ось бачу от цю велику хмару йде, бачите, ось вона. Велика хмара йде. От я думаю, що вони там над нею десь. Бо тут кілька у нас, кілька ярусні хмари йдуть. І зверху є, і знизу підходять. Ну, цю парочку нормально, да? Вона тут. Труба тільки, да? Вона тут ця пара. Ладно, ладно, мабуть, я все-таки трохи вимкнусь. Нема що зараз буду тих виглядати. Якщо що буде, покажу.